Вчора, першого травня, приїхав додому з роботи. Оце мій огород. Красота неописуема. Все заросло травою, кожного дня дощі, хоч дерева й дають, але так урожай, звісно, важко. Трускавка зацвіла. От показую. Зацвіла гарна трускавочка. Тут зацвіла, тут зацвіла. От. Але доводиться косити. От я вчора попрацював. Ми йдемо на ділянки, яку я вчора обробляв. Ось. Покосив, зробив отаку грядку. Там земля і качиний помет, як то кажуть. І от грядочка. Ця грядка експериментальна. Тут ми її почистили, постелили чорне агрополотно і закрив я соломою від котиків, бо котики, звісно, у нас люблять таку штуку лазити і гризти. Ой, а далі ще купа-купа роботи. Ну, потрошечки, потрошечки, я так думаю, щось в мене вийде. Сьогодні я вийшов на роботу ось сюди. Показую. Ось цей, як то кажуть, не початий край, це я вже почав дорожку робити, щоб хоч можна було якось пройти, і грядочку готую. Тут буде знову грядочка, теж постараюся зробити так само, як той. Гарний бузок. Там смородина вон заросла вся, теж нічого не видно. І отут у нас бузок теж. Ой, красавець. Біленький фіолет. О, як закінчу, потім ще щось зніму. Оце я сьогодні зробив зранку. Почистив. Ще, правда, треба ту частину зачистити. Це вже на потім. Спочатку розберуся з тою стороною, бо тут в нас є загін з чорною смородиною. Тут різні сорта. От. Їх треба гарно почистити. Я так думаю, що я це зараз зроблю. Потім вже буду закінчувати далі. Ось кінець дня. Я сьогодні почистив смородину. Виполов тут. От.
І цю грядку я закінчив. Цю частину я закінчив. Заложив сіном гарненько. Ой. Там далі буде потім продовження. Ой, бузочок. От смородина гарненька в своєму закутку. Це калірована смородина. Ой, ну і трохи тут, да, трускавки покосив. О. Це сьогодні я зробив, так що ось так. Сьогодні третє травня. Бімка вийшов зі мною на город. Та, хлопчик молодець. Хочу цю грядку зараз зробити. Попробуємо привести її в порядок. От прополов грядочку. Тепер закриваю агрополотном і кошу там сіно і сіном прикрию. Бо кицюні вже прийшли, подивилися, кажуть, ой, яке гарне чорненьке, можна залізти. Дивись. Ось я сьогодні закінчив цю грядку. Тут смородину ще треба буде відкопувати. Ай, так. Да, ну грядка вже у нас готова. Все. Гарний кусок, шикарний. О, як виглядає тепер ця частина, де я поляхав. Тут трохи вон сіно сушиться. Дальше все. Трускавка, конечно, суперова. Сьогодні четверте травня, четвертий день, як я на огороді. Погода в нас теж гарненька. Сонечко, правда, сьогодні, слава Богу, за хмарками. Легше, ніж у тих три дня, коли смалило, як то все. Так що теж хочеться щось зробити. Зараз походжу, подивлюся, що можна зробити, яку грядку взяти. Бо все це, ну, все це треба робити. Нічого не попишеш. Природа наша красотуля. Так, зараз покажу, який приблизно вигляд воно тут має. А далі я покажу, що я хочу зробити. Оцю грядочку. От вчора я вечором цю зробив. Тут Інна хоче фенхель пересадити, а оцю треба підготувати під огірочки. От з цього всього треба зробити грядочку. Подивимося, що до вечора вийде. Пока. Ось і вийшла моя грядочка. Це я поки що її почистив, перекопав. Тепер хочу покрити агрополотном, а потім, якщо той, то ще й сіном притрусити. От і покрили агрополотном.
Все, лишилося ще сіном притрусити. Сьогодні п'яте травня. Сьогодні їду на роботу. Аж до вівторка буду на роботі. Ось тут ми посадили перчик. Ця вся грядочка зроблена. Це підсумки моєї роботи за цей тиждень. Ой, бузок красивий. От, трохи сіно накосили. От там. Доброго ранку! От тут трускавочка в нас. Оце все довелось покосити, щоб оту грядку закрити. Бо грядочка тепер гарнюнька. Можна буде тут огірочки, ми збираємося з Іною посадити. Одну цю грядку Інна посадила фенхель, подивимося, прийметься чи ні, бо ми його звідси хотіли ту грядку освободити. І звідси взяли. Це цибуля, оце вся цибуля. Красотуля. А там ще в мене не початий край роботи. Але вдалося мені трошки зробити. От. На сьогодні, як то кажуть, все. Далі візьмемося вже з вівторка. Дай Бог, якщо погода буде гарна, зробимо що-небудь.